Після ворожих атак частина населених пунктів все ж таки знову залишається без світла. В уряді заявили про рішення посилити фізичний захист саме енергетичних об'єктів з точки зору законодавства. Які зараз існують правові механізми для реалізації ось таких завдань?
Чудове запитання. Справді тримаємося. Я абсолютно згодна з вами, що за рахунок людей, які забезпечують себе самостійно, і за рахунок, звісно, енергетиків, всі вже зрозуміли, наскільки це відважні, героїчні люди. Звісно, найвідважніші ЗСУ, але енергетики десь не поступаються і там одразу після обстрілів починають свою роботу. Але так, краще не допустити, ніж потім мати такі наслідки. Я скажу так, що з приводу законодавства щодо конкретно будівництва захисту для критичної інфраструктури, все доволі добре. Тобто законодавство максимально містить всі регуляції, аби справлятися з цим викликом. Тобто в нас було внесено зміни в закон про критичну інфраструктуру, передбачено, як мають розроблятися паспорти об'єктів критичної інфраструктури, які критерії віднесення до критичної інфраструктури і, відповідно, який захист має застосовуватися. Тобто все максимально врегульовано. Тут, мені здається, основне питання імплементації. Контролем за цією імплементацією, спрощенням десь дозвільних процедур з точки зору тендерного законодавства. Ну і, знаєте, це довге може бути рішення, але, напевно, все-таки посилення кримінальної відповідальності у випадку неналежного виконання, неналежного контролю за виконанням, тому що, ну, всі ж бачать очима, що відбувається, що не відбувається, так? І спрощення процедур, аби можна було робити все максимально швидко, але посилення контролю і відповідальності у випадку, якщо зроблено швидко і погано.
Частина операторів системи розподілу не має фінансового ресурсу для самостійного захисту своїх об'єктів. Як юридично можна врегулювати питання фінансування таких заходів?
Так, звісно, потребують багато коштів і питання відновлення, і питання закупівлі одразу обладнання, аби бути готовим для відновлення. Тут, мені здається, потрібно перше провести диверсифікацію безпосередньо операторів системи розподілу. Тобто, звісно, що кількість і якість захисту об'єктів критичної інфраструктури для оператора системи розподілу Закарпатської області і для ОСР там, умовно, Дніпропетровської області це різні моменти, різні заходи, різні ступені. Так? Далі потрібно провести диверсифікацію технічних заходів, тобто де ми ставимо антидронові сітки, де ми будуємо бетонні укриття, де ми будуємо габіони від уламків, тобто диверсифікувати ці заходи. Часто є така думка, що ну, там бетонні укриття не захистять. Ну, Так, від нашого шаленого хворого ворога не захистить ніщо, власне. Але ну, тут питання вже мінімізації наслідків, власне. Далі, звісно, потрібно включати це фінансування відповідних заходів в тарифи операторів системи розподілу, або ж перерозподіляти кошти в цих тарифах на фінансування саме цих заходів. І це має бути десь в пріоритеті, щоб ОСР розумів, що він з цієї точки зору захищений і підтриманий регулятором, він може розраховувати на те, що от цей об'єм коштів він може використати, і в нього має бути чіткий механізм, що робити, якщо цих коштів не вистачає. Тобто звертатися, переглядати повторно тариф, перерозподіляти кошти в тарифі. Ну і, звісно, знову ж таки, як я сказала трошечки вище, так би мовити, має бути спрощена система держзакупівель не з тієї точки зору, вона і так доволі спрощена, але з того, аби було менше бюрократії, справді професійні особи могли заходити, виконувати якісь роботи, ці роботи коштували не всі кошти світу, тобто, да, щоб в тарифі, власне, вистачало цих коштів. І, власне, щоб була в той же час дуже якісна ідентифікація, навіть якщо це там один учасник, цього учасника, ми всі громадяни є свідками скандалів в рамках тендерних закупівель, так? Я скажу з юридичної точки зору, що перевірити по критеріям, навіть там очевидним, відкритим, будь-якого підрядника, ну, це доволі нетяжко. Тобто і можливо зрозуміти по пакету документів поданому, наскільки роботи будуть виконані, чи є ким їх і чим їх виконувати, і яка буде якість цих робіт. Тому до цього спрощення державних закупівель, воно має бути спрощено, але знову ж таки, повертаючись до того, що сказано вище, має бути чіткий контроль за відбором, виконанням робіт і наслідками.
Тим часом на ринку зберігаються борги, зокрема перед виробниками з відновлювальних джерел енергії. Які правові механізми сьогодні існують для врегулювання цього питання і чи потрібно вносити зміни до законодавства, щоб розблокувати виплати?
Так, я завжди радію, що от уже в рамках загальних енергетичних питань є питання про відновлювані джерела енергії, тому що відверто якось у нас раніше до цього ставилися скептично, ну, тобто, що це там якийсь спосіб заробітку коштів для якогось бізнесу. Зараз ми всі бачимо, що це уже станом на зараз, там, мені здається, за останніми даними, 11% в загальному об'ємі нашого енергетичного виробництва, виробництва з відновлюваних джерел енергії. Вони направду підтримують і енергобаланс, ну і, власне, коли немає електричної енергії взагалі і генерації, вони генерують попри все.
В принципі, так, потрібні зміни для законодавства, щоб вирішувати питання заборгованістю на ринку. В першу чергу у нас уже, ну я не знаю, мені здається, ці історії 3 роки, так, існує проблема з небалансами. Діяла формула нарахування небалансів за некоректний прогноз щодо виробництва електричної енергії. Формула була визнана незаконною Верховним судом України. Відповідно, логічно, що незаконний нормативно-правовий акт, його частина, не може застосовуватися до будь-якої особи. Проте залишається така позиція, що ні, може застосовуватися, і виробники, тим не менше, повинні були сплатити за протиправною формулою. Ясно, що приватний інвестор, він не збирається виконувати того, ну, що нелогічно, да? Тобто він навіть там, <laughs> ми ходимо за скобки законодавства, якщо це протирічить здоровому глузду, він не буде цього робити. Відповідно, інвестори не заплатили за небаланси взагалі, бо не хотіли платити по протиправній формулі. І зрештою ми маємо там, скажімо, плаваючу суму в, на секундочку, 5 мільярдів, з якою не можемо вирішити, що зробити, куди її подіти, як її облікувати і як вийти з цієї ситуації. Була запроваджена нова формула розрахунку вартості небалансів. Вона, ну, максимально реалістична з точки зору показників, які там враховуються, ну, максимально, скажімо так, адекватна. Виробники за нею розраховуються. І я вважаю, що, відповідно, вона має бути розповсюджена на попередній період, коли діяла протиправна формула, мають бути нараховані ці небаланси, вони будуть сплачені виробниками. Тобто, скажімо, звісно, що сума зменшиться, бо там 5 мільярдів – це сума за протиправною формулою, але ж, тим не менше, там, умовно, там, 2 мільярда, ну, це дуже умовні цифри, так, вони надійдуть гарантованому покупцю, і він буде мати можливість, відповідно, розрахуватися за електричну енергію. Друге питання в цьому контексті, воно направду комплексне, це станції, які начебто працювали несинхронно з об'єднаною енергосистемою України, які знаходились і знаходяться, на жаль, на окупованих територіях. Тривають судові баталії, це кладе додаткове навантаження і на НЕК «Укренерго», і на гарантований покупець, тому що ми всі розуміємо, що треба зробити максимально все. Як юристу мені це не вигідно говорити, але треба зробити максимально все, щоб зменшити кількість судових процесів, бо судовий процес, судовий збір – це правові витрати, 1,5% платиться в першій інстанції, 150% від того, що було сплачено в першій, платиться в другій, 200% платиться в третій. Ну, тобто це шалені кошти, ну, справді їх можна було зменшити, і тому треба зробити все, щоб цих судів не було і вирішити проблему. Так ось, ця проблема з окупованими територіями, треба, власне, розібратися нарешті вже з об'ємом електричної енергії, що був відпущений або не був відпущений, належним чином це заактувати, знову ж таки облікувати. І це питання, воно дуже пов'язано от якраз також з питанням небалансів. Третє, потрібно закладати апріорі кошти на дофінансування ВДЕ. Були гарні приклади, коли кошти з продажу права міждержавного перетину на експорт електричної енергії, які отримує НЕК «Укренерго», розподілялися частково на оплату перед ВДЕ. Була чудова практика профіциту коштів в тарифі на диспетчеризацію і перерозподіл цих коштів також, знову ж таки, на оплату ВДЕ. Мені здається, що коли є можливість, треба ці механізми знову ж таки застосовувати. Ну і тариф на передачу НЕК «Укренерго». Вічне питання, яке він має бути. Ось буквально нещодавно НЕК опублікував той тариф, який він вважає обґрунтованим. Регулятор, звісно, має заперечення. І я не можу відповідати там за всі цифри цього тарифу, тому що це комплексне економічне дослідження з боку «Укренерго», але я вважаю, що 100% має бути закладено повністю передбачено оплата тарифу в тій частині, в якій має оплачувати його НЕК «Укренерго» гарантованому покупцю, аби він міг розрахуватися з виробниками з ВДЕ. Це надважливо, і ці кошти справді мають розподілятися на сплату перед виробниками з ВДЕ. І ще такий цікавий момент, буквально додам. У нас зараз є така золота лихоманка щодо впровадження установок зберігання електричної енергії. Це надважлива технологія, тому що вона якраз дозволяє балансувати систему, знижувати навантаження, коли є профіцит, і відповідно видавати екстрену електричну енергію, коли це необхідно системі. Доволі, в принципі, прийнятні умови регулювання, звісно, там можна допрацювати декілька моментів, але прийнятні умови регулювання цієї технології, впровадження цієї технології. Проте от до боргів ситуація з боргами з ВДЕ – це одна історія, інша історія – це ситуація з боргами на балансуючому ринку. Тобто ці установки зберігання електричної енергії, вони планували працювати на балансуючому ринку, да, власне, балансувати енергосистему.
Заборгованість на балансуючому ринку зараз складає десь рік. Тобто рік інвестор чекає повернення своїх коштів. Ну, ми розуміємо знецінення коштів за рік, тобто, да, ну і взагалі необхідність рік на рік мати фінансову подушку, таке не кладеться ні в одні розрахунки, скажімо так. І якщо не вирішиться проблема от балансуючого ринку і боргів на ньому, то ми ризикуємо знову мати ситуацію, коли інвестори повірили, почали будувати масово ці установки зберігання електричної енергії, почали там брати участь в довгострокових аукціонах, НЕК «Укренерго», будувати для просто роботи на ринку, так, і зрештою знову отримали ситуацію, коли їхня віра залишиться просто вірою в краще, а не приведе до отримання прибутків. І ну, це знову ж таки також, знаєте, це нормально, що інвестор інвестує, він має отримати прибуток, і якщо нам потрібно, щоб інвестор зайшов, ми не можемо зробити це своїми коштами, да, забудувати цими установками всю державу, то ми повинні все-таки, по-перше, надати йому такі можливості, по-друге, зробити все, щоб він виконав свої фінансові показники і інвестував далі.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, планує запровадити нові правила, які дозволять відключати споживачів-неплатників навіть під час судових процесів. Чи дозволить це реально підвищити платіжну дисципліну?
На жаль, знову ж таки, саме відключення – це найбільш ефективний метод для підвищення платіжної дисципліни. І я вважаю, що це правильне рішення. Також законодавчо було введено і більш зарегульовано процедуру відключень. Зокрема, це було зроблено в законі 4213, прийнятому в лютому цього року. Тобто, я думаю, що загальне правило для нас, як для країни цивілізованої, має бути так: немає оплати за ресурс, немає ресурсу. Тому це хороше рішення. Але мені здається, що регулятор, звісно, може прийняти там постанову, рекомендацію, але має бути комплексна робота регулятора Верховної Ради України, Міністерства фінансів, можливо, тобто для того, аби все-таки теорія реалізовувалася на практиці і плюс для того, аби створити додаткові інструменти для вирішення проблематики. Тому що ми розуміємо, що все одно є суб'єкти, яких не можна відключити.
Вони не платять. Але постачальник і ринок не має від цього страждати і не має через це створюватися оцей круговий ринок боргів. В такому разі, якщо держава розуміє цей момент, розуміє, що це за суб'єкти і що їх 100% не мають відключати, тоді, але вона розуміє, що цей ризик є, то держава повинна гарантувати цей ризик, тобто надавати державні гарантії для таких суб'єктів, які вони в свою чергу будуть надавати постачальникам або напряму надавати державні гарантії для постачальників. Це можуть бути державні гарантії, можуть бути гарантії органів місцевого самоврядування. І тоді, коли такі гарантії будуть, особливо, наприклад, органів місцевого самоврядування, тоді на місці буде створено мікроклімат, в якому не можна буде якось вирішити по-дружньому це питання, так, і не платити. Тому що якщо не платиш ти, платить за тебе місцевий або державний бюджет. І це вже зовсім інше ставлення до свого зобов'язання по оплаті, знову ж таки, відповідальність відповідна за витрати з державного бюджету. Отакі механізми треба запроваджувати, але головне, що потрібно комплексно працювати всім стейкхолдерам, органам державної влади, депутатам над цим питанням, бо справді корінь таки в ньому.
Відомо, що зберігаються цінові обмеження, так звані прайскепи. Чи є юридичні підстави для їх поступового скасування і як це можна зробити, щоб не порушити баланс інтересу держави, споживачів та виробників?
Так, це цікаве питання, бо це завжди така ситуація, де начебто він-віну не буває, бо те, що комусь добре, і іншому смерть, так би мовити. Я скажу так, що законодавчо, звісно, існують ці підстави в рамках нашої євроінтеграції, необхідності мати ліберальний, прозорий ринок. Ну і, власне, безпосередньо у нас в законодавстві було передбачено, що прайскепи існуватимуть там півроку, рік з дати відкриття ринку, але тим не менше ця історія тягнеться. З іншого боку, треба розуміти, от якраз з точки зору споживачів, так, що, напевно, би там в 2020 році різке відкриття ринку і зняття прайскепів, воно би шокувало, скажімо, економіку. Тому тут важко оцінювати, наскільки там було правильно тримати ці прайскепи. Наразі вони вже підвищені на вечірній період доби. Але я вважаю, що якщо би їх апріорі відмінили, це і би законодавчо відповідало і локальному законодавству, і європейському. І в той же час от якраз би Максимально показало реальну ціну на електричну енергію в певну годину. Тобто, звісно, вона висока, як у всіх країнах Європи, в пікові години зранку і ввечері, і вона може бути мінусова в день. І якби оці цінові коливання вільного ринку були присутні, це би стимулювало встановлювати установки зберігання електричної енергії, будувати генерацію там, де вона потрібна, будувати ту, яку потрібно генерацію, так, для того, аби відповідати цим ціновим коливанням. А щодо того, що це може спричинити якісь там певні маніпулювання, наприклад, так, і що це чийсь там заробіток, є чудовий механізм, він називається РЕМІТ, запроваджений у нас в Україні, трошки з запізненням, але запроваджений, який передбачає, що регулятор має дуже обширні права щодо запобігання маніпуляціям на ринку, розповсюдженню інсайдерської інформації. Хочу сказати, що там і за порушення максимальний штраф – це біля півмільярда. Тобто, відповідно, є інструмент, яким регулювати ринок у випадку, якщо будуть якісь некоректні цінові коливання. Але загалом, ну, це загальні засади економіки. Ринок найкраще регулює себе все-таки самостійно в певний момент. Я не скажу, що прайскепи там треба повністю відмінити і відкрити ринок завтра, тому що все-таки ми знаходимося в стані війни і нам треба зважати на економіку, окрім енергетики, да, тобто окрім енергетичного ринку, на наших споживачів, великих споживачів, і як це там може вплинути на них. Але я думаю, що треба поступово там кожних півроку рухатися до підвищення прайскепів, да, там, зниження дозволу на, наприклад, на від'ємні ціни і, ну, зрештою, так, таки скасувати їх.
Ось ви вже в розмові згадували про інвесторів, і в цьому контексті хочеться все ж таки трошки ширше поговорити, тому що в умовах активних бойових дій і руйнувань, зокрема енергетичних об'єктів, всі правові гарантії чи механізми захисту інвестицій, які, власне, може запропонувати Україна і потенційним інвесторам у галузі генерації та інфраструктури.
Мені здається, що знову ж таки скажу так, що як юрист, який вивчав і законодавство Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, у нас, напевно, щодо регулювання одне з найкращих законодавчих регулювань в світі, направду. У нас передбачено, давно вже розроблено документи, вони постійно змінюються відповідно там до викликів державних, до викликів технологічних, так? Питання в тому, аби ці гарантії виконувались. От яскравий приклад надання гарантій, дуже класно виписаних в законодавстві, це виробники з ВДЕ. І ми бачимо, ну, якби, що можна дати гарантію, але не виконувати її, власне кажучи. Тобто для залучення інвесторів в першу чергу треба почати виконувати те, що ми гарантували, і повернути довіру інвестора, починаючи з питання боргів.
Другий момент, знову ж таки, мені здається, що є багато спрощень, особливо в енергетичній сфері, для швидшого зараз встановлення об'єктів генерації, зокрема газопоршневої, газотурбінної генерації. Враховуючи, що ми прекрасна країна з прекрасними можливостями, але ми не Ельдорадо через наявні корупційні ризики, через, зрештою, війну, ми повинні ще працювати над спрощенням і над тим, аби це спрощення працювало, аби, ну, інвестор розумів, що там умовно в Європі йому потрібно 5 років на те, аби почати реалізовувати проект, а в нас там рік, так? І основний все-таки ризик – це війна. Основна проблема для інвестицій зараз – це страхування. Воно є в приватних компаніях, але воно дуже дороге і, ну, просто інвестор не може накласти ці витрати на проект, наприклад, генерації в сфері електричної енергії, тому що це дороговартісні проекти, і плюс ще такі витрати, воно робиться нецікавим. Тому мені здається, що має бути створений, можливо, державний страховий фонд. Є, до речі, законопроект ще, по-моєму, 23-го року з цього приводу, але з яким так нічого і не сталося, який може наповнюватися за рахунок державних коштів, приватних інвестицій. Знову ж таки, скрізь, де звучать державні кошти під час війни, можуть бути там зустрічні питання, але забезпечення електроенергією надважливе і для економіки, в тому числі для наших військових.
Ось ви вже згадали за законопроєкти, і тут цікаво, чи потребує нинішнє законодавство змін, щоб, зокрема, полегшити залучення приватного капіталу у відновлення.
Так, це має бути однозначно страхування, те, що наразі. Це має бути, скажімо так, давайте, <laughs> гарантування виконання тих спрощень і відповідальність, підвищення відповідальності у випадку невиконання. Все впирається завжди у відповідальність. Там, умовно, у нас чудові спрощення щодо там приєднання до електричних мереж, приєднання до газових мереж на період дії військового стану. Але, ну, по факту вони не реалізуються з тих чи інших причин. Повинна бути відповідальність за таку нереалізацію. Повинно бути також, от у нас є цей інститут там приватних і цих, не приватних, а інвестиційних нянь, так, тобто є агенція, яка докладає зусиль, це Ukraine Invest.
Мені здається, що має бути посилено роль цих інституцій, і вони мають направду супроводжувати інвестора, і держава має взагалі позиціонувати і в своїх документах, і через підсилення інституційної спроможності таких агенцій те, що інвестор для нас головне. Тому що, ну, без приватного капіталу ми просто не витримаємо. Зараз є гарна ініціатива по впровадженню державно-приватного партнерства. Я вважаю, що це повинно максимально також підтримуватися. Інвестори в цій сфері, в цьому напрямку також повинні бачити прозорі механізми входу і виходу з проєктів. Так? Ну і органи місцевого самоврядування і підприємства державні мають включитися і зробити все для того, аби бути привабливими для інвесторів і для відкриття такого партнерства. Щодо, до речі, інституцій, наприклад, ті ж ВДЕ, там, да, які, ну, направду зараз допомагають енергосистемі, у нас немає окремої агенції чи, там, знаєте, навіть умовно, не скрізь навіть є там департаменти, які відповідають за ВДЕ, яка би опікувалась саме законодавством і захистом інвесторів в цій сфері. Постійно у галузі є пропозиції створити, можливо, якусь таку інституцію при міністерстві. Нам не важливо де, важливо, аби вона, власне, була. І потрібно далі підтримувати інвестора. Ось, наприклад, ведеться зараз гаряча дискусія щодо того, чи потрібно продовжувати пільги на ввезення ефективно енергозберігаючого обладнання, обладнання, яке працює на ВДЕ. Ну, ми бачимо з 10 жовтня, що так потрібно, тому що податкове навантаження, митне навантаження на інвестора в момент перетин кордону, воно має бути взято на себе державою для того, аби зменшити його інвестиції початкові, так, щоб він розумів, що це цікаво. Є така думка, що там ти перетинаєш кордон, платиш ПДВ, отримуєш податковий кредит і далі в рамках своєї діяльності повертаєш, власне, сплачені кошти, так? Але ж, ну, питання, чи оплатити одразу там 20%, так, чи повертати їх в періоді, це питання. Ну, тобто, і знову ж таки, якщо не буде оцього люфту сплаченого, то виробник далі буде сплачувати ПДВ, тобто все одно бюджет буде наповнюватися, просто питання коли. І Очевидно, наприклад, що такі рішення мають підтримуватися. Нам буде конче, на жаль, необхідно і там установки зберігання електричної енергії, і генеруюче обладнання. І отут, до речі, цікавий от про інвесторів, цікавий момент. Зараз діють ці спрощення, вони діють до кінця року, але, наприклад, туди не була включена вітрогенерація, от завезення обладнання для будівництва нових вітрових станцій. Хоча вітрогенерація – це якраз стабільне джерело генерації електричної енергії. Це те, що має у нас максимально розвиватися в сфері ВДЕ відповідно до нашого національного плану з енергетики та клімату. Тобто ось знову ця декларація, що так, давайте рухаємося, і при цьому не включення цього обладнання в льготи разом з іншим обладнанням, що навіть трошечки дискримінаційно. Зараз в законопроектах вже є вітрові станції. Сподіваємось, що там все допрацюється так, аби такі вони з'явилися фінально. І це от якраз от те, що потрібно змінювати і спрощувати. Це, до речі, це ж про, знову ж таки, він-він ситуацію, тому що держава зараз надала спрощення, все одно далі отримала свої кошти, так? Інвестор відчув цю підтримку, оце спрощення не словом, а ділом, а копійкою, так? І, власне, інвестував. От такі, по аналогії таких речей повинні впроваджуватися.
Пані Ольго, щира подяка вам за детальне роз'яснення ситуації в енергетичній сфері. Хочу нагадати нашим глядачам, що нині нашою гостею студії була Ольга Савченко, партнерка юридичної компанії «Altelaw&Sempra», голова правового комітету Української вітроенергетичної асоціації. Спасибі вам.
Дякую.